Едуард Йосипович один з небагатьох політиків, я вважаю, всеукраїнського такого масштабу, який, як ніхто інший, підходить на посаду мера саме Одеси. Тому що це людина, по-перше, інтелектуал, чого дуже бракує сьогоднішній українській владі, взагалі розумних, осмислених людей і людей, які багато прочитали і вміють мислити, як не дивно. Людина, яка, ну таке от слово вже доволі заїжджене, господарник. От партія регіонів дуже любить хвалитися, які вони господарники, але з того господарства ми бачимо, що країна зараз в глибокій дірі. Так от Гурвіц саме проявив себе як позитивний господарник на посту мера Одеси. Це людина, яка чітко розуміє всі нюанси цього міста, оскільки місто дуже складне з такої всеукраїнської точки зору. Тобто тут дуже багато культурних товариств, дуже багато замішано різних інтересів і різних груп впливу. Так оця людина, вона в цій складній ситуації, перш за все, вона використовує і виходить із точки зору здорового глузду. Вона вміє зрозуміти насамперед потреби одеситів і їх втілити в життя. І виходячи із вищесказаного, хочеться побажати Едуарду Йосиповичу надалі залишатися таким, як він є, зберігати свій тонус і е, життєву енергію. І, звичайно, хочеться бачити його в подальшому на посту мера міста Одеси.